Поясніть мені, будь ласка, коли люди пишуть взагалі якийсь коментар за Jackery, вам за це доплачує компанія чи як? Мені просто цікаво, розумію, що люди доходять до інших таких би дешевших ноунеймів або взагалі ноунейм, щоб просто плюс-мінус могти щось заживити, якось підзарядити, там, хоча б щоб той самий насос працював. Ну для чого Jackery? Для мене Jackery — це якась допотопія. Ви будете розповідати, що там американці всі ними користуються, все. Там за це і платять, і вони будуть всі підтримувати свого виробника просто так. Я би ніколи в житті не розглядав. Просто дивіться, якщо навіть дивиться на це, що літій залізофосфат, от, не дивіться, тому що там кількість циклів вказано вже там до, якщо не помиляюсь, 2,5 чи 3 тисячі циклів. А якщо зараз взяти новітніші EcoFlow, там вже 4 тисячі циклів заряду розряду. Взяти Bluetti, так само 4, деякі Bluetti вже потрапляє 6 тисяч. Візьміть Anker F 3800, там взагалі 6 тисяч циклів також заряду розряду. Ціна така сама, вони зараз все, що на ринку, йдуть повністю, як би сказати, в одній ціновій категорії. Для чого вам цей гемор? Я бачив відео, не буду розповідати, можете зайти подивитися, вбити на каналі ось про Jackery, не в мене, просто на ютубі подивіться. От, де чоловік розповідав, що він був купив зарядну станцію Jackery, де нема офіційного представника, які в нього були з ним проблеми, на що він, коротше, там йшов, він з ними сварився, йому не відповідали, ну, станції не ремонтують, вам відправляють нову, так само буде помилка, не будуть працювати, просто не заходьтеся з цим. Це не те, що потрібно, ну, звертати увагу. Якщо ви так хочете, я розумію, мабуть, ви хочете якусь модульну систему, щоб розширювати, візьміть зразу, стартаніть з Delta Pro, 4 кВт, пік 8, 4000 Вт на годину. Якщо там не дозволяють фінанси, візьміть Bluetti Premium там 20, 200 V2, 2 кВт, пік там, ой, номіналка 2600 і далі. Будете собі докидати, збільшувати систему. Я просто не розумію, чому ви <laughs> подивилися саме на Jackery. Візьміть Delta 3 Plus, звичайну, базову на 1 кВт, плюс до плюса, ось, ви можете докидати за додаткову батарею від Delta Pro, і того у вас буде вже 5 кВт. Так що тут варіантів дуже багато. Будь ласка, ну не потрібно лізти в Jackery ні в якому разі. Якщо там щось у вас не виходить, пишіть мені в приват, я вам там якось поспілкуємося. Тому можете замовити, в мене дзвіночок є на Ютубі, ми з вами вийдемо онлайн, поспілкуємося.